Об'єднує нас одне – повернути наших батьків, синів додому, чоловіків.
Да, одна ціль.
Скажіть, будь ласка, без імен, без позивних, на кого ви чекаєте і як довго ви чекаєте?
Я чекаю на свого чоловіка, який з двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року на-, знаходиться в полоні. І в зв'язку з ним зовсім ніякої інформації, ніякої.
Е, Він є в списках на обміни, чи подавали ви в ці списки? Чи ви знаєте про те, що він там?
Знаємо, що є, що подаються в списки на обмін.
Скажіть, будь ласка, хоч якась міжнародна організація зв'язувалася з вами за цей період?
Ні.
Червоний Хрест, жодна з міжнародних організацій. За цей час жодна інформація.
Жодної інформації. Вся інформація а, від хлопців, які були обмінені. Все. Остання інформація з, на травень, травень місяць, що з моїм чоловіком, ну, що живий. Все. Більше інформації ніякої.
Тримаєте ви зв'язок з рідними з інших міст?
Так.
Е, У вас, може, асоціація якась є чи об'єднання якесь?
Ну, асоціація є, але ж, ну, ми кожна по-своєму, спілкуємося окремо.
Може, якийсь вихід їхати на вище, на рівні держави це доносити?
Ну, у нас тут є дівчата, які їздили на зустрічі до міста Києва. Ну, краще з, з ними поспілкуватися.
Ось ці акції, на вашу думку, е, що вони?
Привернуть, так, щоб привернути увагу суспільства, що є хлопці, яких треба витягати з пекла полону.
Щоб не забували, да, за хлопців, захисників.
Що вам говорять е, в установах, які відповідають за обміни? Яку інформацію вам дають? Що вам дають?
Чекайте.
Ви знаєте, з ким ви, ну, ви маєте справу, що це, да, російські загарбники, і
Це, це дуже важко, обміни тривають, але ж чекайте.
на даному, на даному моменті обміни зовсім їх немає. Просто немає, чотири місяці вже не випускають нікого.
А ви кого чекаєте?
Чоловік.
Е, Така ж сама історія, що нема зв'язку.
Да, така сама історія, да.
У нас у всіх одинаково.
Да, сімнадцятого травня, да, виходив останній раз на зв'язок, і все, і на цьому інформація обірвалася.
Всі, всі вийшли за наказом.
Інформація була тільки як у всіх хлопців, які вийшли.
Навіть не той, що вони йдуть в полон, тоді
Ну, це ж був наказ, наказ.
Вони виходили за наказом
Вони пішли не в полон, за наказом для збереження життя особистого составу, і там же ж знаходилися цивільні люди, дуже багато було поранених, не було можливості вже їх лікувати.
життя цивільних.
Їм дали наказ, і вони вийшли. Ну, їм пообіцяли одне, а виходить, ну, не так, як обіцяли.
Востаннє, коли ви з ним говорили, що він вам говорив?
Що все буде добре, я скоро буду вдома, тому що їм, да, тримайтеся, два-три місяці ми будемо вдома.
Тримайтеся.
Ну, на даному етапі це вже рік і сім, вже півтора року немає ніякої звістки, і ми нічого не знаємо. Де вони і що з ними, який, який в них стан здоров'я. Ну, від хлопців, які виходили, то казали, що хлопці дуже худі, вони не перебувають на свіжому повітрі, ну, над ними знущаються.
Ці акції як часто ви проводите і вони будуть продовжуватися?
Будуть продовжуватися, будемо проводити акції. Київ теж хоче проводити такі акції кожну неділю. Я думаю, ми будемо підтримувати вони нас, ми їх, і по можливості будемо проводити ці акції на підтримку наших хлопців.
Е, Чекаю на чоловіка свого.
А коли востаннє тримали з ним зв'язок і що це були за слова?
Е, Востаннє це було перед тим, як він виходив в полон, за декілька неділь. Він сказав, що виходить в полон, ну, по наказу, бо чи виходить в полон, чи залишатися помирати. І сказав, що, ну, зв'язку ніякого не буде, тому що, ну, всі розуміють, що ніхто їм в полоні не дасть подзвонити. І вже місяць, ой, рік і майже сім місяців я взагалі не чула, нічого не знаю. Ну, тільки бачила, що він схудав на кілограм сорок, то, що його привозили до Маріуполя з Донецька, показували, ну, те, що він якоби вбивав людей, і те, що його посадили на двадцять п'ять років.
Це ви бачили в якихось російських ЗМІ?
Так. Угу, да.
Ця акція, на вашу думку, чому вона потрібна?
Потрібно, щоб люди розуміли, що рано чи пізно вони, жінки, чоловіки, можуть, ну, бути на нашому місці, що війна не закінчиться через два-три тижні, як нам кажуть по телевізору. Ну, щоб по повернення, які були обміни, були багато акцій, багато людей виходили, і це якось впливало. А зараз просто всі розслабилися і хочеться нагадати людям, що війна ще триває.
Вас, скажіть, будь ласка, коли ви востаннє розмовляли з чоловіком, чи є він,
одинадцятого травня двадцять другого року.
що він вам говорив? Ви ще були...
Вагітна. Як завжди, що він нас любить і що надіється, що повернеться додому.
І все.
Чи є у вас хоч якась інформація і від кого, якщо є?
Ні, зовсім ніякої немає. Ну, остання інформація була це в лютому двадцять другого року.
Де він знаходиться?
Ой, в лютому двадцять третього року. Що, ну, не буду говорити, що і саме. Ну, була інформація в лютому, і так більше з лютого вже нічого не відомо.
Е, скажіть, будь ласка, що говорите дитині про тата? Як з нею говорите про це?
Ну, постійно у нас вдома картини висять, ну, з папою, там, де наша весільна фотографія, що це твій тато, вона показує, що тато, тато, тато. Ну, знає, що є тато.
Скажіть, будь ласка, часто дружини е, азовців е, не говорять імен. Е, Чому ви сьогодні тут з портретом на ваш
А я не дружина азовця, я дружина морського піхотинця.
морського піхоти? Ну, тобто, от дружини військових, які потрапили в полон, е, часто так буває, що вони не називають імен е, і приховують фото, ну, боячись нашкодити. На вашу думку, може це нашкодити?
Я думаю, це нічим не нашкодить зовсім. Ну, як так само і в Україні, в Росії ця вся інформація про мого чоловіка і про мене. Який сенс це все приховувати? Я не бачу сенсу.
Це на кого ви чекаєте?
Сина чекаємо.
Коли востаннє з ним розмовляли?
Ой, розмовляли. А в червні місяці він з Єленовки дзвонив нам.
Була можливість вам зателефонувати?
М, Була, була, він дзвонив, оце більше ми не чули його.
Що він говорив, який був його стан?
Ну, казав, поки що все нормально, а там як буде. І сказав, саме головне, мама, не опускай голову. Он сказал,
Скажіть, будь ласка, він контрактник?
ну он уже, да, он перед войной э, за два года уже был в Азове, до войны. Так что
Якою була його позиція громадянська?
он у нас патриот, мы русскоговорящая семья, мы сами с Мелитополя, дом под оккупацией, он всегда, и мы всегда, ну, как бы были едины. Из-за этого он и пошел в Азов, он всегда верил, что Украина будет единая. Очень надеемся и верим, что скоро их освободят.
Скільки йому років?
двадцять три рочки. Скоро буде двадцять чотири.
Я чекаю своїх двох синів, морпіхів першого окремого батальйону морської піхоти. Їх війна застала на оборону Маріуполя, і там вони, на жаль, дванадцятого квітня попали в полон, коли не залишилося ні зброї, ні їжі, вони хотіли прорватися, і практично весь їх батальйон попав у полон. Чекаю на синів.
Тобто це не він не з Азовсталі потрапив?
Ні, вони були на заводі Азовмаш. На заводі Азовмаш. Коли вони виходили, то одні на Азовсталь проривалися, інші кудись, і ось Оточили і забрали.
Скільки їм років, якою була їх громадянська позиція до повномасштабної?
Ну, старший тридцять шість років, він в АТО був з чотирнадцятого року, тому сам пішов. От громадянська позиція, якщо не я, то хто? І менше, коли виріс, в дев'ятнадцятому році пішов, теж учасник АТО, ООС. І вони свідомі громадяни, свідомі патріоти своєї держави. Вони завжди казали, якщо ми там не будемо, то вони прийдуть сюди. То вони справжні українці.
Крім вас, хто на них тут ще чекає?
Син старшого, ну, дружина старшого. Ну, зараз ми тут вдвох з сином, це мій онук. В полоні і все, більш нічого.
Ні про умови утримання.
Абсолютно. Ні, нічого, ніякої інформації немає, взагалі немає ніякої. Знаємо, що на території Російської Федерації і один, і інший, але в різних місцях.
Я просто вийшла на цю акцію. Це моя громадянська позиція, тому я тут.
На вашу думку, чому важливі такі акції? Чому, чому саме їх треба проводити?
Бо в наш час люди дуже забувають е, про те, що потрібно підтримувати тих, хто не тільки на фронті, а й в полоні. Ми їх голос тут, на вулицях, тому нам потрібно про це говорити.